Ганьба! Ганьба! По фракціям!
Отже, Україна найближчим часом може забути про своє членство у Європейському Союзі, і Європейський Союз може зупинити наш шлях до Європи, а також на найближчі роки ми можемо забути про фінансову підтримку не лише європейських країн, але й Міжнародного валютного фонду, бо буквально кілька годин тому у Верховній Раді ухвалили закон, який суперечить нашій євроінтеграції. Зокрема, парламент фактично дав зелене світло для ліквідації незалежності антикорупційних органів в Україні. Зокрема, це стосується е, таких як спеціалізована антикорупційна прокуратура, а також Національне антикорупційне бюро. Власне, про це зараз розкажу трішки більше. Від вас е, підписка, вподобайки. Ну і, звичайно, що ви думаєте, що відбувається в країні? Це все ж таки боротьба з корупцією, чи все-таки ми йдемо до авторитаризму? Ну і, власне, буквально кілька годин тому Верховна Рада ухвалила відповідний закон, який фактично НАБУ і САП повністю переходить під контроль генпрокурора, а точніше самому президенту України, бо ми добре розуміємо, що генпрокурор підпорядкований і призначається за допомогою Верховної Ради, але призначається і вноситься саме президентом України, тому він йому і підконтрольним, і фактично тепер вся антикорупційна вертикаль, яка б мала боротися з корупцією в Україні, фактично повністю буде підконтрольна Банковій. Ну і за цей закон, до речі, проголосували понад двісті шістдесят три народних депутати. Чому це важливо? Бо свого часу, коли ми подавали заявку до членства в Євросоюз, це ще ставало, сталося після чотирнадцятого року, після страшних подій на Майдані Незалежності, після Революції Гідності, власне, за що тоді е, вмирала Небесна Сотня і за що боролися українці за шлях до Євросоюзу. Саме тоді Європа виставляла нам умови, зокрема, ми мали б створити антикорупційні органи, які були б незалежними, мали свої наглядові ради і не були підконтрольними, і, зокрема, Офісу Генпрокурора. І потім нас, ми пам'ятаємо, що спочатку було з'явилося Національне антикорупційне бюро, згодом з'явилася спеціалізована антикорупційна прокуратура, ну і потім уже нарешті в дев'ятнадцятому році в нас запрацював нарешті антикорупційний суд, який, власне, займався топ-чиновниками. І, власне, це була вимога і свого часу Міжнародного валютного фонду, щоб і далі нам допомагати. Ну і, власне, сьогодні Верховна Рада все це надбання за останні фактично дев'ять років перекреслила, проголосувало двісті шістдесят три депутати. Власне, що цей закон передбачає, я буду дуже багато цитувати. Фактично, Генпрокурор отримує повністю контроль над цими органами. Зокрема, генеральний прокурор отримує доступ до всіх справ НАБУ, може надавати такий доступ до будь-якому іншим прокурорам. Також він, генпрокурор, має право вкава- вказа- давати вказівки детективам НАБУ, які там розслідують певні справи, вдавати, давати вказівки, як і що робити. Е, також генпрокурор тепер матиме право закривати розслідування на вимогу будь-якої там сторони, наприклад, е, якщо до нього хтось поскаржиться. Е, також сам може вирішує спори про підслідність. Е, сам генпрокурор буде вирішувати, кому цю справу передати на розслідування, або ця справа залишатиметься в антикорупційному е, бюро, або це буде цим займатися Генпрокуратура, або вообще взагалі віддати е, поліції. Також е, генпрокурор на себе бере, сам буде підписувати підозри топ-чиновникам. І, власне, знову ж таки, таки повторюся, ми вже маємо реакцію на цей закон і це рішення від Європи. Там вже заявили, що вони обов'язково його вивчать і воно обов'язково вплине на подальшу нашу співпрацю з Євросоюзом. І комісія, яка ось буде готувати новий звіт щодо наших успіхів на шляху до членства ЄС, обов'язково це врахує. І це в звіті буде опубліковано, що відобразиться вкрай негативно на нашому євро на шляху до Європи. Ну і, власне, знову ж таки повторюся, двісті шістдесят три депутати. Хто ці депутати? Більшість, хто голосував за цей закон, це народні обранці від «Слуги народу», сто вісімдесят п'ять таких було. Але більшість їм вдалося досягти завдяки колишнім регіоналам. Вони дали свої голоси, а також п'ятнадцять голосів ще мають від блоку Юлії Тимошенко. Також маємо три голоси від Європейської солідарності. Власне, ось уже і рішення є. Тепер е, цей закон, чи вступить він в дію, залежить від самого Зеленського, тому що він має ще його підписати, і, відповідно, потім е, цей закон почне діяти. Ну і, власне, вже і маємо реакцію не лише від європейських е, союзників, партнерів, як у нас е, любить влада називати, але й маємо від е, міжнародних правозахисних організацій. Amnesty International е, зробили заяву, вони наголосили знову ж таки те, що подібне рішення відкотить країну на десятки років назад. Це, знову ж таки, ми втрачаємо, антикорупційні органи втрачають свою незалежність. Також маємо реакцію, власне, і самих Національного антикорупційного бюро, і спеціальної антикорупційної прокуратури. Вони закликають президента не підписувати цей закон, а вернути його на доопрацювання. Вони знову ж таки наголошують, що Власне, це зелене світло для ліквідації взагалі незалежних органів в нашій країні. Хоча останні роки ми бачимо, що, на жаль, про незалежність не завжди доводилося говорити, але це виборювалося. Отже, що ви думаєте, ми повертаємося до авторитаризму, повертаємося до часів Януковича, чи це нормальна практика, коли генпрокурор мати, матиме весь контроль над всіма правоохоронними органами, які розслідують антикорупційні справи? І, власне, далі пропоную вам подивитися саму пряму мову з Національного антикорупційного бюро. Ну і хочу нагадати, ви пам'ятаєте, вчора був великий скандал щодо Служби безпеки України і, власне, НАБУ та САП. Ес бе у провела низку обшуків у різних регіонах, понад сімдесят цих був обшуків. Це було таке підготовка до сьогоднішнього, ймовірно. Я так вважаю, що це була підготовка до сьогоднішнього рішення. Подейкують, що за цим стоїть Офіс президента, і це пишуть, неодноразово пишуть закордонні ЗМІ, за, так як і за зміною уряду, і за прем'єр-міністром стоїть Офіс президента і, зокрема, глава Офісу Андрій Єрмак. Таким чином він ставить скрізь своїх людей, аби все було під контролем Офісу президента. Що ви про це думаєте? Як ви це про це, що ви про це взагалі пишіть, коментуйте. Ну і, власне, далі пропоную без коментарів уже пряму мову і реакцію самих антикорупційних органів на це рішення.
Була знищена антикорупційна інфраструктура як така. Те, що створювалося як запит Євромайдану, як запит суспільства, як запит на боротьбу з високопосадовою корупцією, сьогодні було знищено представниками, в тому числі регіоналів в парламенті, представниками, особами, щодо яких, в тому числі пред'явлені підозри Національним антикорупційним бюро, спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. Я хочу сказати, що ці особи діяли в умовах конфлікту інтересів, голосуючи за цей закон. І фактично зараз а, створюється загроза і євроатлантичним прагненням нашої країни. Тобто дві незалежні інституції, НАБУ і САП, фактично повністю е, переводяться, можна сказати так, в залежний режим. Е, ми виступаємо категорично проти цього. Зараз іще є підпис президента України, і ми просимо не підписувати цей законопроект, повернути його з відповідним вето. Ми точно хочемо бачити Україну світлою, ми точно хочемо сильної, потужної антикорупційної інфраструктури, тому що для цього заслуговує українське суспільство, в першу чергу.
Воно не заслуговує на те, щоб формувались недоторкані чи уникали від відповідальності. НАБУ створювалось і САП як орган, який мав виключну підслідність боротьби з високопосадовою корупцією, з усіма гарантіями незалежності. І це умова, в тому числі, нашого поступу в Європу і розвитку європейського українського суспільства. Тому ще раз підкреслю, що ми категорично засуджуємо такі дії і звертаємося з проханням не підписувати зазначений законопроект. Що так, це питання тиску на Національне антикорупційне бюро і САП, і це наслідок нашої діяльності в тому числі. Ну, ми е, очікуємо розвитку, е, подальшого розвитку подій, самі і негативні сценарії прораховуємо, в тому числі вчинення тиску безпосередньо на мене і керівника САП, можливо, там проведення слідчих дій, е, склепання якихось, вибачте за слово, справ. Ці всі речі ми, ми допускаємо, що вони можуть відбутися, і е, ми в цих реаліях знаходимося.
Я додам кілька слів, що фінальної версії законопроекту, вірніше, ми не бачили, так, але з того проекту, який ми бачили, ми розуміємо, що фактично знищується незалежність цих двох інституцій від будь-якого політичного впливу і тиску на наші розслідування, які будуть проводитися в майбутньому, і ті, які вже у нас на даний час триваючі. Тому, в принципі, це кінець незалежної роботи двох антикорупційних інституцій.